Слава Богу. Я тепер почуваю себе винним, що не буду проповідати про Благовіщення. Арон так сказав, що Валік тільки буде проповідати. Надіюсь, те, що я буду говорити, теж не буде даремним. Те, що я сьогодні хочу прочитати історію, я думаю, для декого ця історія люди добре знають, дехто, можливо, буде чути вперше, але я думаю, що я насправді не скажу нічого нового. Але інколи нам потрібні нагадування. Життя показує, що ми часто отримуємо якісь уроки, але швидко про них забуваємо. Тому я сьогодні хочу прочитати історію про Лазаря, про воскресіння Лазаря. Вона записана в Євангелії від Івана, одинадцята глава, із першого, від, з першого вірша. Євангеліє від Івана, одинадцята глава, з першого вірша. Був один хворий, Лазар з Витанії, з села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився два дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш». Ісус відповів: «Хіба не дванадцять годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, він вів далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні казали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили. То ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов він уже чотири дні, як перебуває в гробниці. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось п'ятнадцять стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марії і Марти, щоб роздати, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона й пішла й покликала свою сестру Марію.
Вона пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе».
Zij verder Maria en toen zei: Meester is gekomen vraagt.
Та ж як почула, швидко встала і пішла до нього. Оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта.
Jezus niet in de recht. Jezus was nog niet in het dorp gekomen, maar was Martha.
А юдеї, які були з нею в хаті й потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати.
En de Joden die bij haar thuis waren en zagen dat Maria snel opstond en naar buiten ging, zij zij dachten dat vrouw te dragen graf daar naartoe en zij als u genezen
Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби був, якби ти був тут, мій брат не помер би».
Zij was huilen en ook de Joden die bij haar aanwezigen hij heeft bewogen raakt,
Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився.
En hij zei haar: waar hebt u hem gelegd?
І він запитав: «Де ви його поклали?»
En zij antwoordde: Heere, ik kom het, Heere,
Йому відповіли: «Господи, іди поглянь». Ісус заплакав.
kom het zien. Jezus huilde.
А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його».
De Joden die zeiden: zie hoe lief hij hem had.
Деякі з них зауважили: «Хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?»
En sommigen zeiden: kon hij de ogen van de blinde, die de geopend heeft, ook niet maken dat deze niet gestorven was?
Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, де його, до якої прилягав камінь.
Jezus in zichzelf kwam hij gevoeld en was Jezus zei, Jezus Martha, zei tot hem: Heere, hij ruikt al, want hij ligt hier al dagen.
Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не казав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?»
Jezus zei tegen haar: heb ik niet gezegd dat u, als u gelooft, de heerlijkheid van God zult zien?
Відвалили камінь від печери, де лежав померлий.
Hij haalde de steen weg van het En Jezus hief het oog omhoog en sprak: Vader, ik dank u dat u mij hoort.
Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть навколо, я сказав, аби повірили, що ти мене послав».
Ik wist dat u mij altijd hoort, maar van de menigte die omheen staat, heb ik dit gezegd, dat zij geloven dat u mij gezonden hebt.
Промовивши це, вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди геть!»
Toen hij dit gezegd had, riep hij met luide stem: Lazarus, kom naar buiten.
І померлий вийшов.
De gestorvene kwam naar buiten, handen en voeten en zijn gezicht was omwonden met een gezicht.
Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть його, щоб міг ходити».
Jezus zei tegen hen: maak hem los en laat hem weggaan.
Знаєте, я дуже е, є історії в Біблії, які торкаються по-особливому. І ось оця, коли е, для мене тут особливий момент, коли Ісус плаче, коли Ісус зворушується духом, коли Він жаліє.
Deze geschiedenis in de Bijbel die raakt mij bijzonder. Uh, een bijzonder moment is als Jezus, waar Jezus echt huilt.
І ось ця історія торкнулася мене, і я хочу сьогодні про неї говорити, про цю історію.
Als hij medelijden heeft. Daarom wil ik daar vandaag over spreken.
Е, цікаво, що коли Ісус приходить, чує, чує про цю новину, іде, і назустріч виходить йому Марта, і вона говорить йому про воскресіння останнього дня.
Jezus En Martha spreekt spreekt over de opstanding van de laatste dag.
Цікаво, що е, Ісус уже тоді навчав про це. Ісус уже тоді говорив, і ми насправді мало читаємо про це до, до цього дня.
Want Jezus leerde dat En we lezen dat ook in andere evangeliën.
І, е, на жаль, але можливо і це не добре, що не всі події, не все, що вчив Ісус, записано, бо то, що тоді ми, може, не перечитали все.
Helaas.
Але Євангеліє, яку ми маємо, її достатньо для того, щоб увірувати. І Ісус також говорить, що тобі, я і є воскресіння, тобі достатньо повірити в мене.
Het evangelie geschreven zoals
І е, Ось насправді я ще хочу говорити про серце Бога, про те, який він Бог. Пилип, коли говорить про пізніше, під час таємної вечері, коли Пилип говорить до Ісуса: «Покажи нам Отця». Ісус говорить: якщо ти бачив мене, ти й бачив Отця.
Um, in Jezus zien God zien, Petrus spreekt Jezus tijdens het laatste avondmaal.
Тобто я хочу сказати, що Ісус і Бог Старого Заповіту – це один той самий Бог. І коли ось Ісус чує про те, що Лазар хворіє, коли він, він і сам знав, без того, що, щоб люди йому говорили, він сам це знав.
Vraagt Jezus de Vader dat ze hem hebben gezien, uh, toon de Vader dan
І він це чує, він чомусь залишається ще два дні на тому самому місці, де він і був.
Hij wist dat Lazarus ziek was en hij blijft nog uh, zonder dat hij wist.
Це насправді дуже дивно, тому що коли він приходить, він бачить, що Лазар помер, він плаче.
En
То тоді запитання, чому він плаче?
waarom huilt hij als Lazarus gestorven is?
Якщо він знав, якщо він навіть тоді говорить, що е, своїм учням, що Лазар помер, і учні думають, ну, спочатку він сказав, що він заснув, учні подумали, що він просто заснув.
Waarom huilt hij dan? Als hij wist dat hij zou sterven.
Тоді підемо, тоді він там собі одужає і проснеться.
En eerst spreekt hij dat hij slaapt en zit dat hij dan niet uh, overleeft.
Ісус, чого нам іти? Ні, він насправді помер. Ось що мав на увазі Ісус. І тоді питання, якщо Ісус знав, що він помер, тоді чому він плаче?
Hij spreekt niet gestorven, zegt Jezus. En als Jezus al wist dat hij gestorven was, waarom huilt hij dan?
І якщо це той самий Бог Старого Заповіту, то я хочу привести ще декілька прикладів.
En als hetzelfde God is van het Oude Testament.
Народ ізраїльський, коли він був в полоні, коли насправді він переживав спочатку, коли ще був Йосип, який прийняв їх туди, їм ще було добре, тому що він заступався за них. З часом зрозуміло, що Йосип помер, і вони залишились одні. І коли цар єгипетський побачив, що вони дуже сильний народ, дуже розростаються, він почав утискати цей народ. Те, що ми вже читаємо, що єгипетський цар вирішив, що ми будемо, він говорить, що якщо народжуються хлопчики, потрібно хлопчиків вбивати, щоб цей народ не розрісся.
We lezen dat Israël uh, uh, dat men
Це ті утиски, про які ми читаємо. Невже Бог цього не бачив? Чому аж тільки через багато років він говорить до Мойсея: «Я почув стогін мого народу»? Це те ж саме, що й тут він плаче. Чому, якщо він же ж бачив все це раніше? Чому він реагує тільки зараз? Чому ось приходить такий момент і він говорить тільки зараз: «Я почув стогін мого народу»? І ще один приклад із Старого Заповіту – це Іов.
De klacht van mijn volk horen.
Іов, ми, ми читаємо про важкі випробування Іова насправді.
Zoals hij wakker werd.
Я раніше, коли читав цю історію, я дуже якось, я особисто, дуже бігло прочитав місця втрати, коли приходять слуги і говорять: ось твої діти були там-то й там, будинок завалився і всі загинули.
Laatste.
І не встигає договорити цей слуга, як приходить інший і говорить, що все втратили, більше нічого немає, ніякого багатства. Я завжди якось це прочитав дуже швидко. Але в цей момент Іов втрачає все, що мав. Майже залишається тільки його дружина і його тіло, яке з часом теж піддається хворобі.
En daarna ziek
Де був Бог? Чому Він це робить? Звісно, в історії з Іовом ми знаємо, що е, за, як можна сказати, за занавісю, за, за, за кулісами відбувається інша розмова між Богом і дияволом.
Waar is God? Waarom laat hij dit toe?
Але невже Бог настільки сильно хотів доказати щось дияволу?
Dan lezen we daar in de geschiedenis van Job over de gesprek van de duivel en God.
Тоді чому Бог це робить? Чому Бог допускає, що це от відбувається в житті е, ізраїльського народу?
Maar waarom wil God zo graag tonen dat
Допускає, що це відбувається в житті Іова? І якщо ми читати Старий Заповіт, відбувається багато страждань, випробувань в житті багатьох людей.
Als we vanuit lezen we veel beproevingen, veel pijn Waarom laat God dat toe?
Чому Бог це допускає? Чому Він це робить? І є, знаєте, таке слово ретроспектива.
En weet je,
Є слово перспектива, коли ми дивимося в майбутнє, бачимо якісь можливості, бачимо, що може бути, що ми можемо зробити.
het woord perspectief, mogelijkheden,
Є слово ретроспектива. Коли ми дивимося назад і оцінюємо те, що відбувається.
En als we terugkijken en dingen, uh, dingen na kunnen schatten.
Коли ми дивимося назад на життя ізраїльського народу, що, що сталося з ними після виходу, які потрібні були їм зміни. Коли ми дивимося на життя Іова, ми бачимо, які зміни в ньому, в ньому відбуваються.
En we zien dat Jezus wat veranderingen in zijn
Ми можемо це прочитати. Ми бачимо, що відбувається з ним. Він зустрічається і говорить з самим Богом. І так само ж в історії з Лазарем теж, теж завжди є сенс.
En zo is het ook in de geschiedenis met Lazarus.
Бог завжди переслідує багато цілей, але в нього є одна найбільша основна ціль.
Er is een doel. En God heeft één belangrijk doel.
І те, що відбувається в історії з Лазарем, записано в наступному вірші, в сорок п'ятому вірші цієї ж самої глави.
En dat is wat er gebeurt in de geschiedenis van Lazarus in vijfenveertig.
Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього.
Toen vele Joden die naar Maria toekomen en gezien hadden wat Jezus gedaan had, geloofden.
Бог все це допускає, щоб люди повірили в нього. Тому що насправді життя, яке ми проживаємо тут, воно тимчасове.
Toe, zodat mensen in hem geloven. En alles wat hier is, is tijdelijk.
Основне життя, майбутнє, вічність.
Het belangrijkste deel van ons leven, onze toekomst, onze eeuwigheid.
Ось що, ось що насправді дуже важливо і що, е, заради чого все відбувається, щоб люди повірили і щоб люди пішли за Христом.
Alles is veel belangrijker. Waar, dat is waarom ons leven hier op aarde plaatsvindt. Zodat mensen Christus zullen navolgen.
І Євангеліє насправді потрібно не тільки тим, хто давно з Христом.
En het evangelie is niet alleen nodig voor de,
Вибачте, ті, хто Євангеліє потрібно і тим, хто давно з Христом, і тим, хто ще його не знає. Що нам потрібно повірити в Бога для того, щоб отримати вічне життя.
het is mensen die hem al lang kennen en die hem nog niet kennen.
І люди, які давно, давно з Богом, ми інколи недооцінюємо, як диявол працює з нашим серцем. Він хоче нас переконати, що от, я, це особисто моя історія.
En mensen die al lang kennen, die uh, vergeten uh, zo uh, de duivel, duivel dat
Я задумався про те, як диявол хоче побороти мою віру. Він часто хоче переконати мене, що мої гріхи, які я роблю, це і є я, що Бог нічого не пробачив, що я граю якусь роль.
En soms wil soms doen daarom alsof ik dat ben en dat God leven is.
Але насправді диявол хоче, щоб ми копалися в своєму минулому, щоб ми не йшли за Христом, щоб ми не, не закидали, як говорить Христос, я твій гріх закинув і більше не згадую.
En zo laat de duivel ons afdwalen en laat ons kwijtraken.
Так і Бог хоче, щоб ми повірили, йшли в нього, повірили в нього і йшли за Ним.
І е, так само для тих, хто ще не знає Христа.
En zo is het ook met mensen die Christus nog niet kennen.
Бог може вас прийняти. Йому насправді зовсім байдуже, що ви робили і ким ви були до, до зустрічі з Ним.
Het maakt niet uit wat je gedaan hebt, gevolgd zijn voor de ontmoeting met hem.
Ви тепер після зустрічі з Христом, ви нове творіння, це вже зовсім інша людина.
Maar je bent nou een nieuw schepsel van als je hem ontmoet.
І е, що насправді важливо, те, що Богу не байдуже. Бог прийшов для того, щоб в світі повірили в Нього, Ісус прийшов, і для того, щоб засудити світ.
En belangrijk is dat God het niet uh,
Але Він не хоче судити.
Jezus kwam uit de schepsel God
Насправді Бог хоче милувати, Бог хоче приймати, але тих, хто не приймає Його, Бог буде судити.
uh, het oordeel niet aannam.
І в цій історії видно, що Богу не байдуже. Ось що мені подобається.
We zien in deze geschiedenis dat God niet onverschillig is.
Те, що зачіпало мене в історії з Мойсеєм і з народом, те, що з Іовом, і те, що ось тут.
En zoals ook in zien met Mozes en met Israël en
Що Бог, навіть знаючи, що буде далі, Він, бачачи, як люди переживають, люди плачуть, написано, що він зворушився і заплакав.
En hier zien we ook dat Jezus zelf huilt.
Ось оце для мене насправді дуже близьке.
Omdat het gebeurt wat er gebeurt in ons leven.
Те, що відбувається в нашому житті, Богу не байдуже. Йому не все одно те, що ви переживаєте.
Dat maakt niet onverschillig.
Він точно так само відчуває, так як і відчуваєте ви. Так само, як батьки, які переживають за своїх дітей. Так само Бог називає себе батьком, який піклується про нас і якому не байдуже до нас. І, і справді на цьому можна було би і закінчити. Так приємно чути, що Бог піклується, але Бог ще й дає завдання нам.
En hier zouden we mee kunnen afsluiten. Het is zo uh, fijn om te horen dat God niet onverschillig is voor ons.
Якщо ви, хто може читає Біблію менше, більше, але є в Біблії опис суду, коли буде в кінці життя суд.
We lezen de Bijbel over het oordeel.
І там написано, що Бог поділив людей на дві категорії. Одних він називає, що от, коли я був в в'язниці, коли я страждав, коли я переносив якісь випробування, ви прийшли до мене, ви втішили, ви зробили ось це і ось це.
We zien dat God mensen deelde in twee groepen. Zijn zegt als je leed toen ik in de gevangenis was.
А до інших говорить, коли я вас потребував, ви не прийшли. Коли я спрагнув, ви мене не напоїли.
Toen u mij nodig had, zegt hij, toen ik dorst had, kreeg ik niet water.
І ось це заклик до нас. Чому я про це говорю?
En dat is
Я говорю про серце Бога, який Він добрий. І Бог нас, як своїх дітей, хоче, щоб ми теж були добрими.
uh, als we spreken over het hart van God die goed is.
Хоче, щоб ми також проявляли серце Бога, щоб ми були співчутливими.
Dan vraagt hij van ons dat we ook hem navolgen daarin.
І в нас насправді є спокуса бути егоцентричними, думати про свої проблеми, думати лише про себе, замикатися на тому, що відбувається в нас.
We hebben het is gemakkelijk voor ons om egocentrisch te zijn. Dat we ons leven en ons leven bekijken.
Якось е, апостол Петро пише до церкви в розпорошенні, і він говорить, що ви проходите випробування, проходите гоніння, але ви не одні, інші також проходять те ж саме. Його ціль – звернути увагу, що є інші, нагадати, що, те, що теж важливо про єдність церкви, що ви не одні.
Maar het gaat maar eenzaam is, dat eigenlijk niet alleen zijn.
Тому що коли ми думаємо лише про себе, і я знову ж нагадую, диявол воює проти нас щодня, і він хоче сказати, що ви залишились одні, немає нікого іншого.
Als we alleen maar aan onszelf denken, dan de duivel ons wijsmaken dat we alleen zijn.
Щоб ви замкнулись, ось я такий нещасний, в мене такі проблеми.
Ik zo
Так, є проблеми, є переживання. Я не хочу сказати, що все, що відбувається, все так можна легко пережити. Ні.
Але ви не одні, ось що важливо. І Бог закликає, щоб ми були Його руками, тими, хто підтримує. Ось є одна історія, яку я чув вже дуже давно від одного е, проповідника, про чоловіка, який заблукав в пустелі.
De geschiedenis die gehoord. Van een man in de woestijn uh,
Він йшов, йшов і вже думав, от-от я здамся. Він продовжив далі. Ні, от зараз впаду і помру, все, вже не, в мене немає сили йти далі.
en die dacht van,
Але він продовжував йти, йти, і в якийсь момент він думає, все, отут мої сили закінчились. Він падає і думає, на цьому моє життя, життя закінчилось, в мене немає сили йти далі.
hij liep, liep en liep door en denkt van nou, hier stop ik, nu zijn krachten.
І він, він помічає людину, яка лежить непритомно недалеко від нього, в пустелі.
De tweede kracht weg.
Він бере цю людину, біжить до неї, якось е, пробує нести, тягти. І він якось добирається до місця, де живуть інші люди, і їм допомагає. І в цей момент він розуміє, що ось-ось, здавалося, він уже готовий здатись, він уже готовий померти. В нього вже немає сил. Але коли він побачив іншу людину, якій набагато хуже, чим йому, десь всередині нього знайшлись сили, щоб допомагати, знайшлись сили, щоб робити.
Is tegen dat niet zo dat hij hulp nodig heeft. En besluit hij uh, zijn hulp te bieden.
Є ще, ще один приклад. Є таке популярне зараз депресія.
Dan blijkt er vlakbij
Є люди, дуже багато люблять говорити, що в них депресія.
bij de wolk van Jezus een vis geslikt.
Насправді це серйозна хвороба.
Gewoon begrepen dat zijn krachten waren.
І одне з лікувань цієї хвороби насправді є е, те, що людей, які хворіють депресією, відправляють в пансіонати, в лікарні, там, де люди хворі, де потрібна допомога.
Het nieuwe En bleek door de was uiteindelijk.
Їх вони туди йдуть, і їхнє завдання допомагати людям, які там. Я не хочу сказати, що люди, які е, старші чи які хворі, вони з ними щось не так. Просто в них насправді вже менше можливостей, в них менше сил. І коли ти бачиш, що комусь хуже, чим тобі, ось ці люди так виходять з депресії. Коли вони виходять з погляду, що тільки вони в центрі всього, що вони можуть комусь допомогти, вони можуть попіклуватись про когось.
Zo in het krachten nodig heeft, hè.
І тепер питання особисто до нас.
Werd hij genezen.
Саме просте і саме банальне, коли е, ми бачимо якісь повідомлення там в Вайбері, в Телеграмі чи в Інстаграмі, коли люди просять молитись, коли люди просять допомоги, коли хтось чогось потребує.
Als we ergens zien dat mensen om hulp vragen, gaat bidden.
Чи торкається це нашого серця? Чи ось як Ісус, Він, коли бачить потребу, бачить, що люди в проблемах, бачить, що людям щось потрібно, Він зворушується і допомагає.
Kijken van Je ziet alle ziektes.
Він плаче, Він відчуває. Чи відчуваємо так ми? І моє завдання зараз не, я не хочу осудити, що о, ми не відчуваємо, нам байдуже.
Uh, lijden, voelen wij dat ook?
Ні, я хочу підбадьорити, щоб ми, навіть якщо і е, емоційно, якось ми там, може, не, не відчуваємо чогось, але ми можемо зробити щось.
Uh, wat voelen wij, zijn wij ook misschien Ook als we soms jongens die we niet raken, kunnen En kunnen we helpen.
ми можемо е, допомагати. І є одне в мене, е, є люди, які нам, відверто кажучи, не подобаються, чи щось не так. І це насправді люди, яким нам найтяжче допомагати. І є така цитата: чим менше ми людину знаємо, тим менше любимо. І, відповідно, чим більше знаємо, тим більше любимо і розуміємо. В мене на роботі є один е, чоловік, голландець, і якось е, з перших, з першого, з перших днів якось, ну не знаю, не від, я відчував до нього якусь настороженість чи щось таке.
En uh, een Hij heeft eerste dagen
Якось він мені не подобався, як він з іншими людьми говорить. І я відчував якийсь такий, ніби як холод до нього.
voelde ik me apart.
Думаю, ну, от якби, якби, думаю, я вмів говорити на вашій мові, я би якось заступався б за інших, щось би говорив.
En was ik koud tegen sommigen.
Але пройшов деякий час, я узнав про нього, що е, він попав в аварію, і до, до аварії він був дуже розумний, ну, добра людина.
Maar na een bepaalde tijd kwam het uh, door. Want hij volgde na
Але після аварії він е, не може бути таким, як раніше.
Voor het, ongeluk, het ongeluk die meemaakte, raakte
Він не може думати ясно, так, як він думав раніше.
die na het ongeluk normaal wel kan iets meer kan spreken als voorheen.
Він не може говорити так, як говорив раніше. І я ось, знаючи це, тепер більше розумію, чому він так робить, чому так реагує на інших людей.
Toen ik dat door heb, begreep ik
І якось ось декілька місяців назад мене поставили в завдання разом з ним, що я майже цілий день їздив з ним.
Geleden heb ik samen met hem.
І він насправді звичайний, він не знає англійської, але старається якось зі мною говорити, питає там, скільки років, чи я одружений.
Hij kan geen Engels, maar probeert hij goed met mij te praten.
Якось щось старається про мене узнати. І я так само говорив з ним. І ось тепер, коли людина, яка мені не подобалась, я тепер про нього щось знаю.
En zo praat ik met hem. En zo iemand die ik in eerste instantie vond,
Тепер у нас є щось спільне. Якось я тепер більше розумію, чому він робив так, чи він робив так.
ik het idee dat er iets, dat, dat overeenkomst onder ons was, dat we begrip voor elkaar hadden.
Тому є люди, які, можливо, вам не подобаються, чи, можливо, вам просто до них байдуже.
Er zijn soms mensen die we misschien niet aardig vinden.
Насправді, ви просто мало про них знаєте, щоб їх розуміти, їхні дії, чому вони так роблять.
Vaak weten we te weinig van waarom ze
Бог закликає нас, щоб ми е, любили.
God roept ons op.
Є одна ще, ще одне місце з Біблії, коли Ісус говорить, що люди, які навколо вас, вони узнають, що ви мої учні, тим, що побачать любов між вами.
Anderen ontdekken buiten Jezus spreekt dat
І це не те, що ми будемо ходити один до одного і говорити: я тебе люблю, я тебе люблю.
we elkaar lief.
Це ж насправді нічого не змінює. Люди, які одружені або в стосунках, або мають просто більше життєвий досвід, ви знаєте, що просто говорити «я тебе люблю» вам ніхто не повірить. Якщо побачать за цим якісь дії, от тоді вам повірять, що от справді ваші емоції щось означають.
Wanneer iets zeggen, ik hou van je,
Те, що ви говорите «я люблю», от воно має силу.
gebeurt, gaat spreken, dan zien dat je mij
А коли просто говорить, це нічого не змінює. І Ісус говорить про ось ці дії, які ми повинні робити.
En Jezus spreekt over liefde, hij was tegen vrouw van Canaan.
І я хочу звернути увагу знову на Ісуса, який Він був.
Ik wil nog een keer jullie aandacht geven aan Jezus.
Тому що насправді я хочу, хотів сьогодні сказати небагато. Ісус – це той, хто завжди плаче з нами, коли ми плачемо, коли у нас щось не так, коли у нас є проблеми, коли є випробування.
Uiteindelijk is Jezus degene die altijd huilt met ons
Він з нами, Він не залишає.
Hij bij ons is wanneer we problemen of beproevingen hebben.
Ісус радіє, коли в нас щось виходить, коли ми можемо щось зробити, коли ми чогось навчимося, коли ми навчимося любити інших людей.
Bij ons zijn en zijn
Це як, наприклад, коли батьки радіють, як діти щось вміють, коли діти чогось навчаються.
als ouders blij zijn als hun kinderen
Мій тато, у нього було таке, він дуже боявся, що його діти між собою не будуть дружити.
leren. Hun kinderen
І коли ми десь там бились чи ще щось, він насправді сумував. Уже коли, коли малими були, це природно, але коли ми були старшими, ми десь сварились, мій тато, він дуже це особисто сприймав.
Als ze ruzie
Для нього це було тяжко. І так само для Бога дуже важливо, для нього е, він радіє, коли ми вчимося любити, коли ми вчимося відноситись один до одного правильно.
Raakte, dan raakte mijn vader altijd heel persoonlijk.
І Бог завжди подає руку, коли ми падаємо, коли нам тяжко, коли ми не можемо піднятися, Бог завжди подасть руку.
God strekt zijn hand uit als het moeilijk wordt.
Як Петрові, який йшов по воді і засумнівався, він впав, почав тонути, Ісус подає йому руку.
Hij altijd geven. Toen hij moeilijk werd
І я не думаю, що, що це не було так, що Він взяв його за руку і потягнув його до лодки. Ні, Він його підняв, і вони вернулись разом назад.
Niet zo dat hij hem omhoog trok, maar hij heeft hem meegenomen.
Ось такий наш Бог. І Бог закликає нас, щоб ми були співчутливими, щоб ми плакали з тими, хто плаче.
Hij roept ons om medelijdend te zijn, om te huilen met huilen.
Коли потрібна комусь якась допомога, підтримка, щоб ми були з тими людьми, щоб ми не боялися цих людей.
Mensen die mogen.
Бог закликає нас, щоб ми раділи, коли інші люди мають успіх, коли в інших людей щось виходить, коли інші люди можуть більше, чим можемо ми.
Blij zijn als anderen succes hebben.
Бог закликає нас, щоб ми раділи.
Als anderen meer kunnen als wij.
І Бог закликає, щоб ми подавали руку тим, кому вона потрібна. Щоб коли ми можемо підняти когось, щоб ми піднімали.
Als wij iemand op kunnen lichten, wij oplichten.
І Бог за все слава. Амінь.
Амінь. Амінь.